Підприємцю треба менше працювати, щоб більше заробляти у своєму бізнесі. Так, це дуже погано, якщо ви багато працюєте у своєму малому бізнесі. Зараз розкажу, чому так і що з цим робити. Коли ви многорукий многоніг і крутитесь як білка у колесі, і усі операційні процеси зав'язані на вас, ви і маркетолог, і продажник, і головний майстер-спеціаліст, але ви у багатьох ролях і всі ці ролі виконуєте не найкращим чином. На все не вистачає часу, і ви не робите важливі дії для зростання та розвитку бізнесу, не будуєте структуру та систему. Як це змінити? Для початку треба усвідомити, що ви хочете менше працювати усередині бізнесу як спеціаліст і більше працювати над бізнесом як власник. Ви повинні реально захотіти це змінити, прийняти важливе рішення і почати будувати ефективну систему, структуру та сильну команду, щоб заробляти більше. Ще більше корисноі інформаціі для зростання бізнесу та прибутку дивись на моїй сторінці.